Доброго дня, у нас в гостях Volkswagen Touran. Їхав, їхав, клац-бац. Щось клацнуло, калюжа масла під машиною. Шатунчик виліз на вулицю. Уже приїхав двигун-донор. Будемо міняти. Тут у нас вже порожньо. І турбіна покинула чат. Ну, потім покажу, бо погано видно. Проміжний етап. Збираємо вже двигун. Поприїжджали запчасті, ГРМ уже зібраний, турбіну поставили. Зараз будемо встановлювати зчеплення, прикручувати коробку і збирати. Ну що, замінили це сердечко в Тауранчику. Зараз будемо робити перший запуск. Сівший акумулятор, як завжди. Поїхали. Все працює. Глуши! Все. Будемо збирати до кінця. Якщо потрібна допомога, звертайтеся СТО Хрущ. Знаходимося в Києві біля метро Сирець. Нагадаю, тут у нас шатун виліз. Покинув чат.